Як працює релокована Софіївська громада?
Без підтримки сил оборони і наших захисників звільнення громади не буде.
Ким вона опікується і які послуги надає?
Консультування стосовно реєстру пошкодженого майна, зруйнованого майна, стосовно реєстру збитків.
Яку допомогу можуть отримати жителі Софіївської громади, які виїжджають з окупації? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Сьогодні ми продовжимо розповідати про Софіївську громаду, що у Бердянському районі Запорізької області. Вона окупована російською армією з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми поспілкувалися з начальником Софіївської сільської військової адміністрації Станіславом Захаревичем. У попередньому випуску він розповів, наскільки змінилося життя у громаді за роки окупації. Також ви можете послухати, як поводяться з місцевими жителями російські військові, яких на території громади з'являється дедалі більше. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо, як працює релокована громада. Станіслав Захаревич розповів новинам Приазов'я, що переїхав до Запоріжжя у червні дві тисячі двадцять другого року. Згодом у цьому місті організували офіс Софіївської громади.
Ми не називаємо його хабом, офіс, там, де люди можуть отримати різноманітну допомогу. В першу чергу це гуманітарна допомога, продуктові набори, гігієна. Раніше це також була постіль, ліхтарики сонячні, посуд тощо. Крім того, перші півтора року в офісі громади вів свій прийом і сімейний лікар, також надавались юридичні послуги. Протягом цих кількох років відбувалася відповідна трансформація і адаптація нас і всіх наших переселенців. Зараз в нас є два приміщення, які ми орендуємо. Це безпосередньо офіс громади, де ми перебуваємо. Люди сюди приходять на реєстрацію, як В П О, ті, хто прибувають. Тут проводжу свій прийом я, знаходиться сільська рада, військова адміністрація. Також люди, які прибувають з території громади, отримують тут гуманітарну допомогу. Ми їм надаємо продуктовий набір, гігієнічний набір, набір посуду і лампу на сонячній панелі. Це те, що в нас є невеличкий запас.
Також у офісі Софіївської громади можна отримати юридичні послуги і консультації з питань зайнятості, каже начальник військової адміністрації.
Ми співпрацюємо з різноманітними організаціями, які надають юридичні послуги. Це і консультування стосовно реєстру пошкодженого майна, зруйнованого майна, стосовно реєстру збитків. Тут кожного місяця проводить прийом спеціаліст центру зайнятості. Людей консультують з приводу навчання, ваучерів, отримання роботи. У нас є навіть люди, які передпенсійного віку і знайшли роботу з допомогою центру зайнятості. Є ті, хто підвищує кваліфікацію або хто раніше завершив лише закінчив лише школу, а зараз вирішили продовжити своє навчання. І ті, хто закінчили лише технікум, а зараз здобувають вищу освіту в цьому плані.
Жителі громади, які виїжджають з окупації на підконтрольну Україні територію, зазвичай стикаються з низкою проблем, розповідає Станіслав Захаревич. В офісі Софіївської громади вони можуть отримати індивідуальний соціальний супровід і отримати необхідну допомогу.
Зокрема, у нас є відповідальна особа за соціальний супровід, і якщо людина прибуває з території громади, має ряд проблем, а як я зазначав, зазвичай це люди, які мають дуже багато хвороб і причому тяжких. Людина, наша відповідальна людина збирає інформацію про цю особу і контактує з різноманітними благодійними фондами в місті Запоріжжя для того, щоб вони могли надати допомогу цим людям. У нас були випадки, наприклад, звернулася мама двох дітей, у них їм потрібні дороговартісні окуляри. Зараз уже вони мають найближчими днями отримати цю виплату. У серпні місяці також більше півтора десятка наших родин отримали виплати, виплати від благодійного фонду. Це ті, у кого дохід значно нижчий, ніж мінімальна заробітна плата в середньому. І загалом з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по сьогоднішній день жителі нашої громади, які перебувають в Запоріжжі, за сприяння громади, тобто за безпосереднього такого супроводу від благодійних організацій, благодійних фондів, це «Єдність за майбутнє», це десяте квітня, «Посмішка ЮА», отримали понад один мільйон двісті тисяч гривень. Тобто це на лікування дітей. Буває таке, що необхідна термінова операція, і ми шукаємо такі варіанти. Це варіант з благодійними фондами грошової допомоги.
Також люди, які виїхали з окупації, можуть отримувати допомогу з бюджету громади, розповідає начальник військової адміністрації.
У нас прийнята програма «Турбота». У разі, якщо цивільна особа, яка перебуває на підконтрольній території України, тут уже мова йде не лише про місто Запоріжжя, а й про Київ, і Закарпаття, і Івано-Франківщину, і ця особа потребує тривалого дороговартісного лікування або оперативного втручання, або після оперативного втручання, з бюджету громади ми виділяємо десять тисяч гривень цій людині на підтримку. І з першого липня цього року у нас запрацювала нова програма підтримки дітей. Всім дітям, які походять з нашої громади і в нас зареєстровані, але перебувають на території підконтрольній Україні, знову ж таки, незалежно від того, в Запоріжжі чи в іншій області, дітям віком від нуля до вісімнадцяти років ми виплачуємо по три тисячі гривень. Станом на перше вересня у нас таку допомогу вже отримало шістдесят дев'ять дітей.
сімдесят відсотків всіх родин Софіївської громади – це родини військовослужбовців, зазначив Станіслав Захаревич. На їхню підтримку, а також на підтримку Сил оборони України виділяють кошти з місцевого бюджету.
Віддаємо левову частину свого бюджету, фактично всі вільні кошти ми віддаємо на сили оборони до обласного оборонного бюджету.
Запорізької обласної військової адміністрації. Цього року ми вже перерахували майже дев'ять мільйонів гривень. І також у нас є програма соціального захисту військовослужбовців. Кожен військовослужбовець, який йде служити, незалежно від того, мобілізований чи за контрактом, отримує з бюджету громади двадцять тисяч гривень, у разі поранення тридцять тисяч гривень, у разі контузії двадцять тисяч гривень, повернутим з полону цивільним і військовим тридцять тисяч гривень, допомога родинам зниклих безвісти в розмірі тридцять тисяч гривень і в розмірі тридцять тисяч гривень у разі загибелі військовослужбовця. Таких в останніх випадках можуть звернутися безпосередньо рідні таких військовослужбовців. І станом на сьогодні вже за цією програмою виплачено більше півтора мільйони гривень з бюджету нашої громади. Таким чином ми намагаємося поєднувати взаємодію з громадськими організаціями, благодійними фондами, грошову і гуманітарну допомогу і з тими можливостями бюджету, які у нас є. Тому що можливості, зрозуміло, з кожним роком стають все скромнішими, але ми розуміємо, що без підтримки сил оборони і наших захисників звільнення громади не буде.
Влада вже розробила програму деокупації і план відновлення Софіївської громади, каже начальник військової адміністрації. Втім, з якими саме викликами тоді зіткнеться регіон, буде відомо лише після звільнення територій.
Нами було розроблено в дві тисячі двадцять третьому році програма деокупації і план відновлення громади. Ми в нього періодично вносимо зміни, але зрозуміло, що ми точно не знаємо про те, якими будуть руйнування і яким, як саме проходитиме ця деокупація. І, відповідно, основна частина все одно зміниться і будуть внесені відповідні корективи. Але найголовніше для нас, щоб це стало якнайшвидше, тому що, як я вже озвучував, я боюсь, що з тривалою, з більшою тривалістю окупації просто наших людей там не залишиться фізично.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.